Слава Ісусу Христу! Ісус Христос сказав: «Ідіть і проповідуйте, а не займайтеся релігійними обрядами». Тому моя задача – це бути представником Бога на землі, проповідувати Слово Боже до краю землі. І я маю поклонятися Господу Богу в дусі та істині. І Біблія говорить, що ми маємо бути живими каменями, а не цеглинами. І наше життя, воно на землі є тимчасовим, і ми маємо вже це зрозуміти. І тому ми повинні думати зараз, куди наша душа потрапить, чи вона попаде до раю, чи вона попаде до пекла. І від цього залежить, кого ми слухаємо і кого ми приймаємо. І якщо ми приймаємо Божих людей, Божих пророків, то ми отримаємо нагороду. І я зрозуміла для себе, що релігія, вона не спасає, тому що спасає тільки жива віра в Ісуса Христа. І Слово Боже потрібно сьогодні кожній людині. І коли ми Слово Боже нехтуємо, то приходить просто в наше життя прокляття. Тому нам потрібно проповідувати Слово Боже до краю землі, щоб більше людей наверталося до Господа Бога нашого Ісуса Христа. І я зрозуміла для себе, що церква – це є живі камені, на яких Бог будує Божий храм. Це є учні Ісуса Христа, які є послідовниками Його і покладають свої життя за других людей. Амінь.